Всім доброго вечора. Сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми вам знімемо відео про дуже шкодочинного шкідника, який вражає молоді дерева, і це біч для наших садоводів вже великі роки. Чому? Тому що ніхто не каже, як з ним боротися і які міри робити для того, щоб його не було на ваших деревах. Тому ми будемо поступово розказувати про шкідника і про те, яку він шкоду приносить і як з ним боротися. В кінці відео буде вам потрібно додивитися, буде цікаво, хто хоче підтримати Збройні Сили України. Там буде людина, яка займається збіром коштів і виготовлення дронів. І банка буде під, в описі під відео. Будь ласка, долучайтесь, війна продовжується. І так, я хочу розказати про горбатку буйвол, вона же буйволовидна цикадка, вона же цикадка горбатка. Тобто, як мінімум, я вам три цих назви говорю, про що може бути в різних моментах, як то кажуть. Значить, вона сама не маленька, це така здорова комаха, яка вже в дорослому віці від семи міліметрів до одинадцяти міліметрів. Така не дуже вона приємна, ховається. І в дорослому віці, як правило, вони вже десь аж в серпні місяці. Появилась вона тут в нас, на нашому континенті, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, в Європі. Далі її зафіксували в Молдові. Я думаю, що вона, можливо, раніше була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому в більш теплих регіонах, ми знаємо, на Закарпатті, в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому вже вона появилась. Я вам зразу, відразу скажу, не думайте, що десь її у вас нема з потеплінням клімата, про те, що я ще говорив раніше, вона розповсюдилась дуже серйозно і розповсюдилась вона не тільки в південній частині України, а і в центральній, і навіть в північній. І вона дуже шкодочинна. Що ж вона робить? Дивіться, самий головний, головний її шкода. Дивіться, я довго шукав, і це знайшов я її там біля межі, біля, біля е, сітки рабиця, там, де був, був бур'ян, оцю гілочку, яка е, дуже сильно вражена е, буйволовидною цикадкою або горбатка. Ось подивіться, якщо ми так зріжемо, ми побачимо, бачите, ось, ось вона, ось. Сама головна її шкодочинність в чому? Значить, вона живе на трав'янистих рослинах, харчується соком трав'янистих рослин, частково і плодових, але відкладає свої яйця в кору молодого дерева, запам'ятайте, однорічну і дворічну. Далі, коли кора стає більш міцною, трьохрічною, яйцеклад от цикадки не може пробити, її важко пробити, вона не може відкласти сюди яєць, і тому в трьохрічній і далі деревині вона не відкладає яйця. Тобто основна проблема, що вона відкладає яйця. Е, Значить, вона відкладає дуже така плодовита. Одна самка може відкласти до п'ятисот яєць. Представте собі, що у вас невеличке дерево, і самка одна відкладає п'ятсот яєць, фактично блокує всю систему дерева, сокорух і поживних речовин. І дерево не тільки відстає в рості, воно зачахає, починає текти, буває, якщо сильно камінь, далі морозом пошкоджується і так далі. І часто буває, що людина купляє саджанець, потім садить його і невідповідно доглядає. А, а зараз я буду говорити, що треба іменно робити, щоб її не було перших цих два-три роки. І каже, саджанці не ростуть, вони хворі, вони хворіють. Значить, причина на сто відсотків в тому місці, куди посадили саджанець і як його доглядають перших три роки.
Продовжуємо далі говорити про ню. Значить, цикадка відклала е, яйця. Вони перезимували. Зимують вони дуже хорошо, зниження температури, е, достатньо низькі температури не впливають фактично, тобто не, не руйнуються там яйця, вилазять майже всі. Е, тому, тим паче, що у нас нема таких сильних зараз морозів. І в червні, в кінці червня, приблизно друга, третя декада, вони, личинки, вилазять із, з-під е, е, кори, от тут, вилазять і падають на землю. Падають на землю і далі вони харчуються е, трав'янистими рослинами, соком трав'янистих е, рослин. Е, вона е, чотири рази ліняє і вже у серпні місяці вона починає, в серпні, в кінці навіть липня, починає відкладати яйця і відкладає до жовтня місяця. І бувають навіть перві приморозки невеликі, і вона ще живе. Далі самці, самиці дорослі помирають і залишають потомство на другий рік. Тобто вони не перезимовують самі шкідники ці. Значить, на чому вони харчуються? Коли вони випадають і, е, з кори і падають на землю, тоді харчуються е, трав'янистими, вони е, починають, е, е, тоді вони самі вразливі. Ну, але тоді їх підловити дуже важко. Е, це треба спеціально прискати по е, тих е, ділянках, де є та трава, де є ті бур'яни. Чим вона харчується? В основному харчується бур'янами. Це такі бур'яни, щоб ви мали на увазі. Це амброзія, пирій, лобода, щириця. І також, також і культурними. Значить, по культурних, значить, вона харчується дуже добре конюшиною, люцерією, часто садять прямо в луцерії. Каже, я вкопав, і все буде хорошо, і це дерево, воно буде рости. На другий рік воно повністю покрите е, е, яйцями цикадки, і далі воно притупляється ріст, і на роки відстає або взагалі е, помирає.
Тому е, і навіть на городі, якщо ви е, можете садити, то таке, такі культури, там як морква, там і, і картопля, і різні, вони теж на них живуть, суниці теж на суницях живуть, щоб ви мали на увазі. Саме більше страдають від неї якраз е, ті люди, які е, в приватному, е, на приватних територіях по одному-дві дереві е, садять. Вони беруть, е, купляють дерево, навіть якщо там нема ніякої цикадки, садять його, обрізають, але там трав'янисті є рослини, там є пірій, особливо в пірій. Як правило, садять на межі, біля межі, а на межі є пирій і інші е, е, і культурні, і бур'яни, і в бур'янах вона живе і дуже гарно вилазить на, в серпні відкладає яйця. В серпні її підловити дуже важко. Я от, в своїй практиці ніколи не бачив, щоб оцю цикадку я міг десь мертву побачити. Тобто в серпні дорослі особини, вони як жуки великі, скільки їм треба, яка концентрація якогось пестициду дати. Я взагалі не думаю, що можна їх якимось чином, як то кажуть, витравити. Тому всі хімічні методи, вони неефективні, запам'ятайте. Ви ніколи не звертали уваги, що коли садиться сад на полі виробленій землі, як правило, там цикадки немає, коли там нема бур'яну. Тобто його садять, тримають під чорним паром три роки, а далі задерніння. Ось така повинна бути схема. Був колись семінар по садівництву, це було в інституті садівництва, це було десь на початку двохтисячного, і приїхав один чоловік, голландець, і були багато питань, і до нього запитання, він сам садівник, як ви боретесь? Він сказав просто: заберіть рослинність трав'янисту і бур'яни, і у вас не буде буйволовидної цикадки або горбатки. Так що правило одне. А якщо ви, наприклад, посадили і обкопали, тобто обкопали в діаметрі там п'ятдесят чи метр, нічого воно не дає. Одна буйволовидна цикадка туди залізе, самка відкладе і зробить вам з дерева ось таке, і фактично ви його на другий рік можете викинути. Тому, якщо ви садите, садите дерево, наприклад, ось ви його посадили, однорічечка, да? Або однорічка з кроною, ось.
Закрийте ось цю частину. Любими методами, навіть якщо у вас нема можливості, ви їх обкопали і нема можливості нічим, то запам'ятайте, що звідси, от з цієї території, обов'язково цикадка прийде, прилізе і вам відкладе. Якщо ви не можете повністю забезпечити під чорним паром всю територію, і ви не можете перших три роки, від одного до трьох років треба під чорним паром. Це можна на городі зробити, ну, опять, щоб не було ніяких культурних і е, дикоростущих, е, ростущих таких е, бур'янів. Це повинен бути чорний пар. Тоді, принаймні, закрийте, закрийте ось цю частину. Закрийте штамби. Я, наприклад, закриваю картоном. Закрийте чимось ці штамби, хоч збережіть штамб. Ось цей штамб збережіть, щоб сюди вона не відклала оцю е, е, дворічну деревину, тому що ви його зріжете, тут однорічки підуть, тут дворічки. Далі вона може відкласти тут, да? Якщо вам, е, якщо вона є, а вона обов'язково є, вона може відкласти, але це не так буде, е, як то кажуть, катастрофічно, тому що ви можете його обрізати на наступний рік і від, відіб'ється нові пагони чисті, а ви якимось чином заберете. Значить, якщо ви не можете е, тримати під чорним паром, тримайте під гербіцидним паром. Якщо ви не можете під гербіцидним паром тримати постійно, то хоча б зробіть це е, перед тим, як будете садити, коли пирій підніметься на межах, візьміть його і обробіть гербіцидом кілька разів. Щоб там не було рослинності, не буде, наприклад, середовища, де цикадка живе і споживає сок, сік, не буде і її там у вас в саду. Вона піде в другі місця, там, де цього немає. Коли дерево виростає, подивіться, коли воно вже виростає, да? Через три роки цикадка яйцекладом не може пробити, вона не може пробити і не ставить. Вона може ставити десь аж там наверху. Але представте собі, ось тут вона може ставити десь там наверху, і то небагато, тому що в основному вона концентрується внизу. І якщо вона, представте собі, що у вас одно таке дерево чи два невеликих, і вся, вся цикадка злізлася і тут відкладала яйця, і якщо у вас велике дерево, і тут відкладеться там трохи якась кількість яєць, то воно не так буде діяти, як тут, і це буде не е, критично для е, для дерева. Якщо ви думаєте, що ви можете повністю стерильно тримати, ви помиляєтеся. Цикадка, вона постійно є, але якщо вона небагато відкладає і більш старше дерево і наверху, то це не критично. Критично перших три роки. Тому заберіть рослинність, тримайте під чорним паром або тримайте під гербіцидним паром, і все у вас буде е, добре. Значить, про це сказали. Я хочу вас застерегти, що хімічними методами боротися е, ну, майже, майже нереально. Чому? Тому що, наприклад, якщо е, це масляними емульсіями, там е, любою масляною емульсією, якщо ви покриваєте, е, то дивіться, е, сам, сама деревина дуже глибоко вона садить, дуже глибоко садить яйця. Дивіться, я зрізаю, а воно аж тут глибоко-глибоко, бачите? І не факт, дивіться, бачите, не факт, аж, подивіться, скільки зрізаю, і воно так глибоко. Воно все пошкоджене, не факт, що воно до нього дойде. Якщо ви покриєте, а воно буде розвиватися уже в червні місяці, а ви, як правило, покриваєте його в березні, в квітні, то масляна емульсія не буде діяти. Воно почне розвиватися в червні місяці, запам'ятайте. І як вона може подіяти, якщо ви другий раз покриєте, то ви просто потім не зможете іншими препаратами по емульсії покропити, наприклад, ту же яблуню. Дуже хорошо воно вражає, я так всі культури вражає. Тому масляна емульсія, я допускаю, що якщо поприскати, багато хто каже, що поприскав, проблем нема. Ні, є проблеми. Ви звідси заберете. Ви головне не допустіть, щоб воно його тут посадило спочатку, щоб не було цих яєць, то, що я вам говорив. А коли вже от з цивоми ви боротися можете, но масляна емульсія, я вам кажу, якусь частину, можливо, задихнуться вони. Тобто, а більшість не задихнеться, тому що треба кілька разів і дуже довго ця масляна емульсія должна бути. Значить, по масляній емульсії ми, ми пройшлися, ми зрозуміли. Далі, далі, коли в червні вони починають випадати сюди і е, личинки, от личинки можна знищувати, е, вони добре знищуються до е, серпня місяця е, і фосфорорганічними препаратами, такими як бі п'ятдесят вісім, там Золон, Дурзбан, Сумітіон, Імоспілан, Каліпсо, Актара, це вже інші, іншого виду препарати. Але ви це робити не будете. По-перше, ви забудете. По-друге, По-друге, воно ніколи не спрацює повністю, тому що треба всі трав'янисті рослини цими важкими препаратами покривати. І ефекту не буде. Саме головне, перших три роки тримайте під чистим паром. І з цикадкою буде у вас покінчено. Це один я раз сказав, щоб ви більше не наступали багато раз на граблі одні й ті ж. І е, один раз потримали три роки дерево в хорошому стані, а далі може бути і задерніння, і травичка, там далі проблем не буде. На цьому буду закінчувати відео. До наступних зустрічей. До побачення.
Вітаю, друзі! Я Микола Бажанюк, засновник проекту «Народний дрон Шаргородщини». Проект об'єднує волонтерів, які пройшли навчання та є висококваліфікованими фахівцями у сферах виготовлення еф пі ві-дронів, акумуляторних батарей, систем захисту РЕБ, Б П Л А літаків, катапультів та інших корисних речей. Все, що виготовляється на проєкті, потребує коштів. І тільки завдяки вашим донатам ми можемо підтримувати наших воїнів. Хотілося б привернути увагу до роботи, яка виконується на проєкті. Є збільшення замовлень на речі, які виготовляємо. Закликати до співпраці пілотів Б П Л А, інженерів, слюсарів, токарів, зварювальників, бухгалтерів, юристів та тих, хто може вести соцмережі, та всіх небайдужих, хто хоче доєднатися до проєкту. Також запрошую тих, хто може пройти навчання та доєднатися до тої роботи, яку ми виконуємо. Для цього потрібно непереборне бажання допомагати Збройним силам України. Разом до перемоги!